двадцять восьмого січня двадцять п'ятого року замість МСЕКів головою е, Волинської військової адміністрації було створено, е, утворено і затверджено склад робочої групи забезпечення моніторингу у сфері оцінювання повсякденного функціонування особи. Що це означає? Це означає, що у нас утворені експертні команди, на Волині зараз працюють, точніше визначені дев'ять закладів медичних, у дев'яти закладах утворено п'ятдесят шість, де залучено двісті вісім лікарів. Затверджено двадцять три адміністратора таких команд, оприлюднені на сайтах закладів накази про перелік лікарів та функціонування особи, створеної цим розпорядженням. В склад робочої групи також, які оцінюють і моніторять ці робочі команди, які замість МСЕКів працюють, Служба безпеки і поліція, Пенсійний фонд, залучені управління охорони здоров'я Волинської обласної військової адміністрації. І вони виїжджають на міста і дивляться, як це працює. Є чотири форми проведення оцінювання. Це очно за участі особи, яка подає документи, без особистої присутності, тобто заочно, з використанням методів засобів телемедицини за місцем перебування особи. І експертна командою обирається відповідний до критеріїв визначеної форми проведення оцінювання повсякденного функціонування особи. Метою направлення особи на оцінювання може бути це встановлення інвалідності, зміна причини інвалідності, закінчення строку або яке встановлюють інвалідність, повторне оцінювання у разі настання змін у стані здоров'я, оновлення рекомендацій, які є частиною індивідуальної програми реабілітації особи з інвалідністю, встановлення ступеню втраченості професійної працездатності, продовження тимчасової непрацездатності, визначення медичних показників для забезпечення автомобілем або електроскутером і е, протипоказань до керування ними, визначення потреби в постійному догляді та інших соціальних послугах, призначення допоміжних засобів реабілітації, технічні та інші засоби реабілітації медичних виробів і встановлення причинного зв'язку інвалідності з хворобами, перенесеними у дитинстві. От коротенько є такі от показники.
Я хотів би наголосити про те, що двісті вісім лікарів, які приймають участь в роботі експертних команд, це лікарі, які працюють в закладах охорони здоров'я. Тобто, якщо на адресу експертної команди закладу охорони здоров'я надійшла експертна справа, яка потребує розгляду, адміністратор вибирає команду, яка готова розглянути цю експертну справу, і вони розглядаються. Хотів би наголосити, що експертні команди І пацієнт, який подає документи на експертну команду, не знають, яка експертна команда буде розглядати дану справу, і так само пацієнт не знає, хто буде, яка експертна команда буде розглядати цю експертну справу. Це зроблено для того, щоб мінімізувати ризики будь-якого впливу на роботу експертних команд. Слідуюче, коли ми пропрацьовували над створенням експертних команд, коли ми вибирали заклади з надкластерних та кластерних закладів охорони здоров'я, які є на Волині, ми говорили про доступність, доступність пацієнта до роботи експертних команд для того, щоб воно було чітко, прозоро, зрозуміло. Якщо ми говоримо про проблемні моменти, які ми пропрацювали три місяці, відбувається повний постійний моніторинг зі сторони управління охорони здоров'я за роботою експертних команд. Тобто ми проводимо постійні щотижневі онлайн-наради, де на онлайн-нарадах ми збираємо членів експертних команд, медичних директорів закладів охорони здоров'я, які відповідають за напрямком роботи експертних команд. І якщо нам потрібно, ми збираємо і директорів закладів для того, щоб розуміти, які проблемні моменти є в роботі команд. Лікуючим лікарем може бути і сімейний лікар, який веде пацієнта, лікуючим лікарем може бути і вузькопрофільний спеціаліст, який веде даного пацієнта. Ми так само залучаємо до роботи і е, приватні заклади охорони здоров'я, які є на Волині, і також проводимо з ними роботу, що вони можуть своїх пацієнтів скеровувати на оцінювання в, в роботі команд, експертних команд з оцінювання. Якщо ми говоримо про результати роботи за січень-лютий двадцять п'ятого року експертними командами з оцінювання повсякденного функціонування особи проведено всього дві тисячі вісімдесят вісім оглядів. З них військовослужбовців двісті тридцять шість, первинне оцінювання дев'ятсот шістдесят сім пацієнтів, повторне оцінювання дев'ятсот вісімдесят шість пацієнтів. Прийнято рішення про встановлення групи інвалідності тисяча шістсот тридцять два пацієнта. Відмова у встановленні інвалідності двісті сімдесят сім пацієнтів. Тобто, на прикладі, ми хотіли б наголосити, що змінилися критерії оцінювання, змінилися підходи до оцінювання. І ті результати роботи за два місяці, ми говоримо, що більше десяти відсотків пацієнтів, які скеровуються на оцінювання, отримують відмову. Тобто не всі хвороби, які мають наші пацієнти, підлягають оцінюванню.